Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про щитовидну залозу. Гість студії – доктор медичних наук, професор, онкохірург Василь Скрипко. Василю Дмитровичу, найперше запитання: що таке щитовидна залоза і які найбільші проблеми вона може становити для людського організму?
Ну, перш за все, доброго дня. Я вам щиро дякую, Надія Миколаївна, за таку увагу до цього органу, до цих захворювань. Ми вже кілька разів з вами зустрічаємося, спілкуємося на цю тему. Це дуже-дуже приємно, оскільки в нас на самом ділі є актуальна тема, особливо для наших жителів, жителів Прикарпаття і взагалі в цілому нашої держави. Якщо казати коротко за щитоподібну залозу, як ми вже неодноразово акцентували увагу, функція її багатогранна. Якщо так, скажімо, лаконічно, це є ті гормони, які виділяє щитоподібна залоза, які впливають на всі функції організму, на кожну клітинку, яка є в організмі. Тобто без неї, без цих гормонів організм не може існувати. І саме основне, коли ми ведемо розмову за те, чи достатня кількість чи недостатня кількість гормонів щитоподібної залози, буває і така, і така функція, мається на увазі, порушена, і надлишок залозів, і надлишок гормонів, і в тому, і в тому випадку розвиваються ті чи інші захворювання.
Які симптоми раку, онкологічні захворювання цієї залози?
Знаєте, якщо ми ведемо розмову за саме рак щитоподібної залози так, то що найбільше нас хвилює, нас як онкохірургів і пацієнтів, то є така ситуація, напевно, і ми повинні всі з вами розуміти, і телеглядачі наші розуміти в тому питанні, що рак щитоподібної залози – це є саме те захворювання, яке на початках, на початкових стадіях абсолютно себе нічим не проявляє. Проявом єдиним раку щитоподібної залози може бути наявність утворів так званих вузлів в щитоподібній залозі. І виявити їх тільки можливо Чи випадково, чи цілеспрямовано при ультразвуковому скануванні. В іншому випадку, коли вже появляються ті симптоми, про які ми скажемо зараз, це збільшення, скажімо, конфігурації шиї, порушення ковтання, особливо одна з ознак таких, як порушення, скажімо, звуку голосу, так? То тоді це вже трошки пізніша стадія, яка вказує на те, що є захворювання щитоподібної залози. Але який це вид раку щитоподібної залози, це необхідно ще певні обстеження для того, аби виявити. Часто пацієнти задають питання і звертаються, а я пройшов всі маркери на рак щитоподібної залози, вірніше на захворювання щитоподібної залози, і в мене нічого немає, в мене функція гормонів не порушена. То я би хотів сьогодні сказати і телеглядачам, і всім нам, що при раку щитоподібної залози, а їх є 4 види раку щитоподібної залози, як правило, функція не порушується гормональна. Зміни гормонів, кількості тої, якої виділяє щитоподібна залоза, незважаючи навіть коли вже великих розмірів пухлина досягає, функція не змінюється. Гормональний фон залишається на тому ж рівні. Але є один вид раку щитоподібної залози, так званий медулярний рак щитоподібної залози, де дійсно є один із маркерів, це є онкомаркер, це є такий гормон кальцитонін, якого дійсно кількість збільшується. І на загал, як сказати, знову ж таки, хотів би повернутися до цього ж питання, симптоматики довгий час ніякої не існує. Але є, і всі повинні розуміти, що рак щитоподібної залози розвивається із маленького, скажімо, маленького зернятка, так скажімо, ну, на такій простішій мові, так? Від малесенької, від 0,5 мм, там, міліметр і багато-багато років. І коли ми пухлину виявляємо 1 сантиметр і більше, це вже ті пухлині, щонайменше, коли пацієнти до нас звертаються 5-7 років. Така ситуація.
Так.
Так.
Ви сказали 4 види онкології цього органу. Коротенько, які саме?
Ну, якщо є самий найлегший вид раку щитоподібної залози, так званий папілярний рак щитоподібної залози, це є дійсно, от аби нам зараз стало і глядачі розуміли, і ми з вами більш розуміли, це є той вид раку, який пов'язаний чітко, ми можемо його пов'язати із опроміненням шиї. Тобто ми маємо велику кількість наслідків опромінення шиї, коли було великий викид під час аварії на Чорнобилі радіоактивного йоду.
Другий момент, дуже часто є необдумані, скажімо, рентгенологічні дослідження, навіть не то, що необдумані, а, скажімо, проведені з погрішностями. Тобто повинна бути, якщо проводиться рентгенологічне дослідження, яке би не було, телеглядачі повинні наші розуміти, повинно обов'язково бути захист шиї свинцевим фартушком. Тому що опромінення, яке виникає в щитоподібній залозі від дії рентгену, воно дійсно веде до мутації клітин і виникає рак щитоподібної залози. Так само ж другий вид раку – це є фолікулярний рак щитоподібної залози. От тут то фолікулярний рак щитоподібної залози, якщо ми ведемо розмову за йододефіцитні стани, так, особливо, що нас стосується, так, багато в науці є зараз доказів того, що саме цей вид раку, але його, як правило, ми найменше виявляємо, він пов'язаний із йододефіцитом. Іншим видом раку це є медулярний так званий, це є чисто генетичний рак. Причому я би хотів наголосити на тому, і всі ми повинні розуміти, як у нас є пацієнти, зокрема мною оперовані пацієнти, цілі сім'ї, які мають цей вид раку щитоподібної залози.
Це генетика, так?
Це генетично, так. У мене вже є кілька сімей, оперованих нами, і в них дійсно є генетично, передається з покоління в покоління цей рак щитоподібної залози. І один із агресивніших форм раку щитоподібної залози, наголошую, це тоді, коли пацієнти до нас приходять і кажуть, а я все життя живу із вузловим зобом, з вузлами живу, і він мені нічого не спричиняє. І в один з якихось моментів, а серед тих вузлів, напевно, і є та пухлина, яка спочатку диференційована, і наступає той момент, коли ця пухлина стає недиференційованою, і поділ клітин здійснюється протягом 120 годин, пухлина подвоюється. Це найагресивніший рак взагалі в цілій онкології. Так? На превеликий жаль, ці пацієнти живуть до 3 місяців. Іноді ми не можемо їм навіть допомогти справитися із тим удушшям, яке виникає. Пухлина швидко поширюється по органах шиї, наступає задишка, так? Компресія органів шиї, і ці пацієнти помирають.
Ви трішечки торкнулися проблеми йододефіциту. Скільки я вже років в журналістиці, скільки про це і говорять медики, що у нас район йододефіцитний, і це якимось чином впливає і на щитовидку в тому числі.
Вельмишановна Надія Миколаївна, я вам дуже дякую. Це дуже-дуже таке питання неоднозначне. Якщо ми торкаємося того, що сьогодні стосується теми раку щитоподібної залози, і нас багато слухає телеглядачів і суспільство, зокрема в цілій Україні, так, в світі, я би хотів наголосити на тому, то, що є на сьогоднішній день, згідно канонів світової науки, пов'язати рак щитоподібної залози із йододефіцитом практично неможливо. Тільки крім того виду раку, який я сказав, Абсолютно.
Це новинка в медицині.
Тому що дивіться, яка ситуація. Зараз я давно займаємося проблемами раку щитоподібної залози, причому ми займаємося фундаментально. У нас і дисертації наших дисертантів вийшли по цій науці, ми можемо фундаментально стверджувати по своїх дослідженнях. Дивіться, яка ситуація. Є Івано-Франківський регіон, де є йододефіцит. І є, візьмемо Одеську область, де фактично немає йододефіциту.
Біля моря, так.
Абсолютно. І та ж сама кількість на 100 тисяч населення раку щитоподібної залози, як в Криму, як в Херсонській, як в Івано-Франківській, як у Київській областях. Можемо ще по-іншому сказати. Ми беремо гірські райони, де дійсно є йододефіцит. Але ми бачимо, з гірських районів ми можемо мати з села чи, скажімо, району, з села, нехай буде так, гірського села, один чи два випадки на село. А дефіцит йоду у всіх є жителів, і, здавалось би, мало би набагато більше бути кількість раку щитоподібної залози. Тут все-таки той фактор, про який ми кажемо, ті, які фактори я назвав, опромінення і генетика, але чітко пов'язати із йододефіцитом, це велике, велике, скажімо, великих потрібно ще зусиль, щоб це довести, що дійсно пов'язано. Безперечно, наша місцевість є йододефіцитна, то ми давайте її пов'яжемо із функцією порушеною щитоподібної залози. Так, мається на увазі із недостатністю гормонів щитоподібної залози, так, це називається так звані тироїдити, часто виникають гіпотиреози, тобто знижена функція. Там дійсно є взаємозв'язок, недостатня кількість гормонів виділяє щитоподібна залоза, бо недостатньо поступає йоду. Але пов'язати це із раком щитоподібної залози дуже-дуже важко.
Ну, даруйте, для мене це новина, і приємно, що ви про це сказали нашим телеглядачам. Василю Дмитровичу, є такий термін, як злоякісна пухлина щитовидки і незлоякісна. От різницю в чому? Я чула, що з незлоякісною можна жити довго.
Так, звичайно. Це є дуже-дуже актуальне питання для наших телеглядачів. І, напевно, я вам скажу таку річ. Телеглядачі і ми з вами повинні розуміти, якщо є, бо, звичайно, в організмі є, мається на увазі в щитоподібній залозі, як злоякісні пухлини, ті, про які я щойно казав, так і доброякісні, ті вузли, так звані колоїдні вузли чи аденоми щитоподібної залози. Це всі доброякісні пухлини. І наші телеглядачі, і всі ми з вами повинні розуміти, якщо доведено, що пухлина є в щитоподібній залозі доброякісна, вона протягом всього життя не трансформується в злоякісну. Не потрібно лякати всіх своїх пацієнтів наших і казати: ні, ні, ви повинні бути прооперовані, бо це, можливо, виникне злоякісна пухлина. Ні, абсолютно ні. Ймовірність утворення злоякісної пухлини так рівноцінна тому, як у вузлі, так і навколишній пухлині. Мається на увазі в навколишній тканині залози. Тобто, якщо є доброякісна пухлина, і вона підтверджена гістологічно, що це є доброякісна пухлина, вона залишається на все життя. Але є одне але. Якщо ми кажемо за онкологію, це є небезпека поширення метастазів, тоді дуже тяжко лікувати, так? Метастазів в легені з цієї пухлини, метастазів в головний мозок, метастазів важливі структури шиї, так? То доброякісні пухлини так само ростуть. І вони ростуть і здавлюють навколишні тканини. Мається на увазі і гортань, судини, сонну артерію, інші судини. І це так само веде до дуже небезпечних наслідків. Тобто ми повинні казати, якщо це є пухлина маленька в щитоподібній залозі і доведено, що доброякісна, і нехай ця людина живе з нею. Бо якщо ми будемо всіх лякати і всіх оперувати пацієнтів наших з доброякісними пухлинами, особливо хотів би наголосити, фактично кожна третя жінка в зв'язку з складним жіночим організмом, з дітородністю, має вузли в щитоподібній залозі. Якщо ми будемо всіх оперувати, лякати, то ми будемо мати дуже небезпечну ситуацію, ми дуже збільшимо кількість інвалідизуючих операцій, а це недопустимо.
І на завершення нашої бесіди методи лікування, методи профілактики.
Дякую вам за це запитання. Ми чітко повинні зупинитися на таких, скажімо, то, що є на сьогоднішній день. Чи можливо вилікувати доброякісний вузол в щитоподібній залозі Медикаментозними методами? Ні. Згідно сьогоднішніх канонів медицини, доброякісний вузол, якщо він справжній доброякісний вузол є в щитоподібній залозі, вилікувати його неможливо, бо це є субстрат, це є тканина, яка є і вона не зменшиться. В цьому випадку тільки динамічне спостереження за цим вузлом, чи він збільшується, чи не збільшується, і чи утворюються в ньому якісь додаткові утвори. Тобто, аби ми завчасно запідозрили, що може в ньому втворитися, незалежно не він перейти в злоякісну пухлину, але в ньому може утворитися злоякісна пухлина. Що стосується, це по доброякісних вузлах, так? Що стосується злоякісних пухлин щитоподібної залози, тільки вчасна діагностика, добра діагностика. Я вважаю, що у нас, чітко можу сьогодні сказати, що у нас в Івано-Франківську, зокрема в онкологічному центрі, наголошую, в онкологічному центрі, це, наскільки мені відомо, так, тільки кілька центрів є в Україні, щоб так фундаментально займалися щитоподібною залозою. Мається на увазі тонкоголкова біопсія, діагностика, і після того приймається рішення. Доброякісна пухлина залишається, злоякісна пухлина. І причому злоякісна пухлина, то, що ми казали, найменший розмір пухлини нам вдається здіагностувати. І якщо мова йде за лікування, то зараз ми пішли по канонах світових не всю залозу видаляти, а частину, половину залози. Це рятує життя пацієнтів, це якість життя покращується, але, знову ж таки, на повноцінному, послідовному обстеженні, це можна тільки сказати впевнено, так чи інше. А так дуже добре лікуються пухлини злоякісні щитоподібної залози хірургічним методом, і скажу вам, це, напевно, найлегші пухлини в благоприємному перебігу. Пацієнти наші живуть дуже довго після радикального лікування раку щитоподібної залози, але потрібно вчасно, грамотно і послідовно.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі Василю Дмитровичу. Це була програма «Найдорожчий скарб». Гість нашої студії, доктор медичних наук, професор, онкохірург Василь Скрипко. На все вам добре і доброго здоров'я.